Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок. Гарного всім перегляду. Офіційний Volkswagen Tiguan в коричневому кольорі, повністю обслужений, підказують. 12 рік, 169 тисяч пробігу, 15 950 ціна, 2.0 дизель на автоматичній коробці. Тут контакти, клімат-контроль, мультикермо, салон на тканині, зовнішній хром-пакет, оригінальні диски. Більше інформації уточнюйте. Ford Edge 19-го року, ціна 20 500 доларів. Комплектації Titanium, 2-літровий бензиновий двигун на автоматі з повним приводом, пробіг 99 тисяч, тут контакти до власника. Автомобіль на безключовому доступу. Є камера заднього огляду, електропривід багажника. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію. Так, SsangYong. SsangYong 13-го року. Rexton 7-місний, 15 тисяч ціна, 189 оригінального пробігу, автоматична коробка, тут контакти до власника. Покажемо по салону. Рамний позашляховик з клімат-контролем, мультимедіа.
Чистий кореєць, приїхала з Кореї.
7 місць, чиста, чиста Корея. Дуже місткий багажник.
Дуже рідко зустрічаємо, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Peugeot 3008, 13 рік, 228 пробігу, 9200 ціна, 1,6 дизель на механіці, контакти є, клімат-контроль, навігація, салон на тканині, є форкоп та парктроніки. Volkswagen Tiguan з Америки, 18 рік, 7-місний, 120 пробігу, ціна 18 900, 2.0 бензин на автоматі. Контакти видно. Світлий шкіряний салон з панорамою. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. Автомобіль від власника, 2017 рік, 2,5 бензин на автоматі, на повному приводі, повністю обслужена. Тут контакти, ціна 17 200. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi Q5, 17 рік, 147 пробігу, 29 300 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, з панорамою. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Soul по автомобілю. 19 рік, модельний 20, 106 пробігу, 17 тисяч ціна, двигун 2.0 бензин з автоматичною коробкою. Тут контакти. Більше інформації уточнюйте. BMW X3, 11 рік, 265 пробігу, 3.0 бензин на автоматі, 11 200 ціна. Контакти до власника ось тут присутні.
Так, покажу по салону. Світлий шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням. Чистий охайний салон автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape в максимальній комплектації, Titanium, 17 рік, 113 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 17 900 ціна. Тут контакти. Шкіряний салон бачимо. Панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Автомобіль 12-го року випуску, 264 тисячі пробігу, 3.0 дизель з автоматичною коробкою, 18 850 ціна. Тут контакти до власника. Покажу по колу. Добрий день. Так, покажу по салону. Шкіряний салон. Є панорамний дах, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Прошу. Ланцюг замінений, так? Замінений ланцюг ГРМ. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 158 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 тисяч ціна. Тут контакти до власника, тут додаткова інформація по автомобілю. Фіксую. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, кондиціонер, підігріви, панорамний дах.
Прошита навігація, жовті ворота.
Прошита навігація, підказує власник. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X3. 13 рік, 212 пробігу, 14 500 ціна, 2.0 бензин на автоматі з повним приводом. Контакти бачимо. Так, світлий шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Fiat Freemont. 13950 ціна, семимісний в рідній фарбі, 12 рік, 241 тисяча пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. Тут контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X5. 9 рік, 280 пробігу, 17350 ціна, 3.0 дизель на автоматі. Тут контакти для уточнення інформації. Так, зачинено. Nissan Qashqai. 11 рік, 275 пробігу, 1,5 дизель на механіці, 10 800 ціна, тут контакти до власника.
Хороший торг, літній резини є.
Торг буде і є комплект літньої резини. Добре. Відкрийте, будь ласка. Так, тут чохли на сидіннях треба зняти, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах. На оригінальних дисках і комплект літньої додається. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію та хороший торг обіцяють. Dodge Journey, 8 рік, 2.0 дизель на автоматі, 8450 ціна, 287 пробігу. Контакти видно. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke. 10 рік, 170 пробігу, ціна 10 тисяч, 1,6 бензин на автоматі. Тут контакти. Відчинено зараз покажу. Шкіряний салон, люк.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3, 2005 рік, 315 пробігу, 6899 ціна, 3.0 газ, бензин на автоматі. М-пакет. Контакти бачимо. Так, на жаль, зачинено. Так, нічого не видно, шкіряний салон. Honda CR-V, 22 рік, 35 тисяч ціна, пробіг 10 тисяч кілометрів, 1,5 бензин на автоматі з повним приводом. Контакти бачимо. Фактично новий автомобіль. В такому виконанні салон. Шкірні сидіння з регулюванням. Люк. Кого цікавить, телефонуйте.